Ой, чого калина квіти розпустила, чи багато квіту, чи важка роса, ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамине безсоння, мамині тривоги, простелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги, в коси заплітає сивини печаль, за ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає сивини печаль, стеляться тумани долами лугами, стеляться тумани на глибокі сни, гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини.